Кажуть, що життя на фермі – це лише важка праця і рутина. Але що, як саме там на вас чекає несподівана історія кохання? Оксана Бенюк щодня вставала вдосвіта, щоб нагодувати робітників і тримати господарство в порядку. Вона втекла від минулого, сповненого болю, і присягнула собі більше ніколи не відкривати серце, аж поки одного ранку на подвір'ї не з'явився незнайомець. Високий, спокійний і чемний, він не був схожий на випадкового подорожнього. Чашка кави, кілька слів, і щось у серці Оксани здригнулося. Та вона й гадки не мала, що цей чоловік не просто найманець. Він був справжнім власником усієї землі, на якій вони стояли, і, можливо, власником ключа до її майбутнього. Чи готова вона буде довіритися після всього, що пережила? Чи вистачить йому сміливості відкрити правду, коли на дворі вже чутно кроки тих, хто хоче його знищити? І головне, чи може одна жінка стати тією, хто збереже не лише дім, а й серце чоловіка, який шукає спокою? Якщо ви коли-небудь відчували, що доля приводить у ваше життя людей не випадково, ця історія вас зачепить. Бо саме зараз ми зануримося у світ, де запах свіжого хліба змішується з небезпекою, а кожен ранок може стати початком нової долі. Оксана Бенюк вставала ще до першого півня, коли небо все ще було всіяне зорями, а ранковий холод Полісся пробирав до кісток. Вона розпалювала стару піч, обережно підкидаючи березові дрова, і ставила на плиту глиняний горщик із узваром та чавунну пательню для вареників. Її руки були сильними, загартованими важкою працею, але кожен рух мав у собі особливу ніжність. Після болю, який вона залишила в Києві, ця ферма стала її притулком і шансом почати життя з чистого аркуша. Багато хто сказав би, що це надто важка доля, але саме в цій праці Оксана знаходила спокій. Поки вона місила тісто для короваю і перевіряла глиняні горщики з борщем, Оксана відчувала тиху гордість. Вона не просто готувала їжу, вона готувала настрій для всіх, хто вийде працювати на поле. Це нагадує, як важливо починати день із правильної дії. Хтось читає кілька сторінок з «Думай і багатій» Наполеона Гілла, інші моляться або п'ють теплий чай з м'ятою. Такі дрібниці творять атмосферу сили і натхнення. Якщо ти коли-небудь починав день із чогось доброго, ти знаєш, як це працює. Аромат хати, свіжоспечений хліб, домашня сметана, паруючий борщ із часником, запахи, що ніби огортають теплом і нагадують дитинство. Саме такі миті відновлюють душу і повертають людині смак до життя. Оксана ще вчора була жінкою з розбитим серцем, а сьогодні господинею, яка наповнює дім затишком. Перетворити біль на силу – це справжнє мистецтво, і вона його опановувала.
Коли перший парубок із господарства заходив на подвір'я, витираючи сон із очей, стіл уже був накритий. Обличчя Оксани було спокійним, але в її погляді жила ціла історія. Саме в такі моменти доля любить підкидати сюрпризи, з'являються люди, які здатні змінити все. Вона ще не знала, що того ранку до її хати зайде незнайомець, який переверне її світ і змусить серце битися швидше. Ще не встиг розвиднітися, як на подвір'ї почувся стукіт копит. До хати зайшов чоловік, високий і зосереджений, одягнений у просту свиту та полотняні штани, що виказували подорожнього. Його звали Назар Коваль, але він не поспішав розкривати всі карти. Голос його був м'який, майже шанобливий, коли він попросив у Оксани кухоль гарячої кави. Ця ввічливість відразу кинулася в очі, скільки мандрівників тут зупинялися, але такий спокій і чемність траплялися рідко. Оксана, витираючи руки об лляний рушник, налила йому кави в глиняну миску. Вона помітила, що він не просто втомлений, а наче уважно вивчає все навколо. І старі балки хати, і вишитий рушник над дверима, і навіть піч, що потріскувала. Так дивляться не випадкові гості, а ті, хто має причину запам'ятати місце. Іноді саме так починаються великі зміни. З простої чашки кави, яка стає мостом між двома долями. Назар сів на лаву, не поспішаючи пити, наче хотів відчути момент. Його погляд був уважний, але спокійний, ніби він звик бачити більше, ніж говорить. Такі люди завжди інтригують, у них є власний кодекс честі, і вони ніколи не говорять зайвого. В сучасному світі нам теж часом бракує таких моментів – сісти, подивитися в очі людині і просто послухати, а не гортати стрічку новин. Це навичка, яку можна повернути, і вона змінює життя. Оксана відчула, що в хаті стало якось тихіше, наче сам ранок завмер, спостерігаючи за цією зустріччю. Її серце зрадницьки вдарило швидше. Не тому, що вона злякалася, а тому, що відчувала – цей чоловік не випадковий. Здається, саме зараз починалася нова глава її життя, і вона навіть не здогадувалася, яку роль Назар зіграє на цій фермі. Наступного ранку Назар уже був у дворі, тримаючи в руках мотузку і уважно спостерігаючи за конями. Господар ферми пан Петро поставився до нього насторожено, але дав шанс, робочі руки завжди потрібні. Назар швидко показав, що вміє поводитися з худобою. Він лагідно говорив до коней, а вони слухалися, наче відчували його спокій. Уміння працювати з тваринами – це як талант, його не приховаєш. Так він поступово здобував довіру й інших хлопців у господарстві. Оксана спостерігала здалеку, як Назар вправно лагодив ворота або допомагав зганяти корів на пасовище. Її серце тихо раділо. Було приємно бачити чоловіка, який не боїться важкої праці і не вважає її принизливою.
В сучасному світі це рідкість, ми часто чуємо про швидкі гроші, але справжня сила в тому, щоб бути корисним. Іноді навіть корисно нагадати собі, що вміти щось робити своїми руками – це не просто навичка, це опора для душі. Поступово Назар став частиною команди. Він не був гучним, не намагався привернути увагу, але кожен помічав. Коли щось ламалося, він був перший, хто пропонував допомогу. Це той тип людини, яка працює мовчки, але змінює все навколо себе. Такі люди, як цемент, що тримає будівлю. Цікаво, що в будь-якому колективі завжди є хтось, хто об'єднує інших, і від цього залежить успіх спільної справи. Оксана ловила себе на думці, що чекає ранку, аби побачити, як він знову з'явиться у дворі. Вона дивувалася власним почуттям, ще недавно клялася собі жити без емоцій і просто працювати. Але щось у Назарові змушувало її серце ставати теплішим, а дні яскравішими. Мабуть, саме так і починається історія, яка потім змінює не лише одну людину, а й цілий дім. З часом Назар почав з'являтися на кухні не лише поїсти, а й допомогти. Він міг узяти відро з водою, розпалити піч або принести мішок зерна, який Оксана на силу піднімала сама. Його присутність робила буденність легшою, наче хтось поділив її тягар навпіл. Вона не просила, але він бачив, що треба зробити, і діяв. Саме такі вчинки показують справжній характер, не гучні слова, а тихі дії, які роблять життя інших зручнішим. Одного разу він полагодив двері комори, які роками скрипіли, і зробив це так швидко, що Оксана навіть не встигла подякувати. Ці дрібниці здавалися неважливими, але насправді творили відчуття дому. Можливо, і нам варто іноді подивитися, де в нашому житті є скрипучі двері. Ті дрібні проблеми, які ми терпимо роками, замість того, щоб вирішити їх. Навіть проста дія – прибрати старі речі чи відремонтувати полицю – може змінити атмосферу в домі. Коли Оксана бачила, як Назар працює, у неї виникало дивне відчуття безпеки. Він не ставив зайвих запитань, не порушував її особистий простір, але його погляд говорив «Я тут, якщо потрібно». Це створювало теплоту, якої вона давно не відчувала. В сучасному світі ми часто забуваємо, що найцінніші речі – це увага і підтримка. Іноді достатньо просто бути поряд. З кожним днем її серце ставало м'якшим. Вона намагалася тримати дистанцію, занадто добре пам'ятала свій біль, щоб дозволити собі довіряти відразу. Але кожен його вчинок розтоплював цю обережність, як весняне сонце топить лід на річці. І саме в цей момент життя готувало для неї випробування, чутки, які мали змінити її ставлення до Назара.
З часом у селі почали ширитися розмови. Хтось казав, що Назар колись служив у козацькому полку, інші шепотіли, що він утікач і ховається від закону. Оксана спершу не звертала уваги. Вона вже знала, як люди люблять плітки. Але коли чутки почали повторюватися від різних людей, серце її затремтіло. Було важко збагнути, ким він насправді був. Цікаво, як швидко чужі слова здатні зруйнувати наш спокій, навіть коли в нас є докази протилежного. Одного вечора, коли всі розійшлися спати, Оксана вийшла на ганок і знайшла Назара там. Він сидів, спершись на стовп, дивився вдалечінь і мовчав. Вона зібралася з духом і тихо спитала, чи правда те, що говорять люди. Назар довго мовчав, а потім, не відводячи погляду, сказав, що є речі, які він поки не може пояснити. В його голосі не було брехні, але була вага, яка змусила її серце стискатися. Їй хотілося повірити йому беззастережно, але раціональний розум шепотів бути обережною. Іноді ми всі стоїмо на цьому перехресті – довіритися серцю чи прислухатися до страху. Це як з інвестиціями. Можна вкластися у щось, що здається перспективним, але завжди є ризик. Оксана відчувала, що стоїть перед вибором, який визначить її майбутнє. Раптом тишу ночі порушив гучний стукіт у ворота. З темряви пролунав крик «Відчиняй, коваль!». Серце Оксани пішло в п'яти. У дворі стояли озброєні чоловіки, які вимагали Назара. І це був момент, коли вся правда мала ось-ось відкритися. Коли гучні голоси за воротами стихли на мить, Назар глибоко вдихнув і подивився на Оксану. У його очах більше не було тіні, лише твердість. Він нарешті сказав те, що тримав у собі всі ці тижні. Ферма, на якій вони стояли, належала йому. Її заснував його батько, а після смерті родини він повернувся, щоб відродити господарство. Назар пояснив, що працював разом з усіма, щоб зрозуміти, кому можна довіряти і хто справді дбає про цю землю. Оксана була приголомшена. Усе, що здавалося випадковим, тепер ставало зрозумілим. Його спокійний погляд, уважність до деталей, навіть те, як він перевіряв огорожі й ворота. Вона відчула, як серце стискається, не від образи, а від того, що ця людина довірилася їй у найважливіший момент. Цікаво, як правда іноді не руйнує, а навпаки зміцнює зв'язки. Він розповів, що ті чоловіки за воротами не просто селяни. Вони були людьми, які намагалися привласнити частину його спадку і тепер хотіли усунути його з дороги. Назар не хотів залучати поліцію, бо це могло б перетворити конфлікт на велику ворожнечу між родами. Оксана слухала й усвідомлювала, що стоїть поруч із чоловіком, який не лише бореться за свою землю, а й перевіряє, хто здатен залишитися поруч у важкі часи.
Ця ніч була моментом істини. Оксана зрозуміла, що більше не може бути просто стороннім спостерігачем. Вона вже була втягнута в цю історію, і від її рішень залежало, як усе закінчиться. І саме тоді знову пролунав крик від воріт. Цього разу ще гучніший, і стало ясно – настав час діяти. Коли чоловіки за воротами почали грюкати ще сильніше, Назар вийшов на подвір'я. Оксана на подив собі пішла за ним. Озброєні сільські старости та їхні люди стояли з факелами, вимагаючи віддати самозванця. Вітер роздував їхні свитки, полум'я миготіло, відкидаючи тіні на хату. Сцена нагадувала давній ярмарковий суд. Але перш ніж Назар устиг щось сказати, Оксана зробила крок уперед. Вона говорила твердо, голос лунав по всьому двору. «Цей чоловік не чужий, він той, хто тримає це господарство на ногах, поки ви тільки говорите». Усі замовкли. Це була не просто жінка з кухні, це була жінка, яка знає, що таке справжня праця. Її слова мали вагу, бо кожен із присутніх їв хліб, який вона пекла, і бачив її щоденні зусилля. Відчувалося, що вона не боїться говорити правду, навіть коли навколо темрява і загроза. Раптом до них приєдналися інші робітники господарства. Петро, спершу недовірливий, став поруч із Назаром і сказав, що той заслужив їхню підтримку. Один за одним чоловіки утворили коло, даючи зрозуміти, що не віддадуть свого керівника без боротьби. Це був момент єдності, той, коли різні люди стають однією командою. Як і в житті, часто саме криза показує, хто готовий стояти пліч-о-пліч із тобою. Напруження повисло в повітрі, але зрештою переслідувачі відступили. Вогонь факелів зник у темряві, залишивши тільки запах диму та глибоку тишу. Оксана стояла поруч із Назаром, відчуваючи, як адреналін повільно спадає. Але всередині зростало інше відчуття, що тепер їхнє життя вже не буде колишнім. І ця тиша була лише початком розмови, яку вони мали провести наодинці. Коли подвір'я знову занурилося в тишу, Назар і Оксана залишилися самі. Він стояв, спершись на ворота, ніби вбирав у себе спокій, що нарешті повернувся. Потім тихо промовив: «Ця земля моя за документами, але ти зробила її домом. Без тебе вона була б просто полем». У його голосі не було пафосу, лише щирість, яка торкалася найглибших струн душі. Оксана відчула, як очі наповнюються слізьми. Вона згадала той перший ранок, коли він попросив кави, і зрозуміла. Вже тоді щось підказувало їй довіряти цьому чоловікові. «Я вірила тобі з першої миті, Назаре», – сказала вона, просто боялася зізнатися навіть собі.
Ці слова прозвучали як полегшення, наче нарешті впала остання стіна між ними. Він обережно взяв її за руки, дивлячись прямо в очі. У цьому погляді було все – подяка, повага, почуття, які не потребували пояснень. Вони стояли мовчки, але це мовчання було красномовнішим за будь-які розмови. У такі миті час наче зупиняється, залишаючи двох людей у власному всесвіті. Над фермою зійшов світанок, фарбуючи небо рожевим. І хоча попереду їх чекали ще тисячі викликів, обидва знали, відтепер вони йтимуть поруч. А це значило, що жодна буря вже не зможе розлучити їх, бо саме тут, на цій землі, вони знайшли не лише працю, а й серце одне одного. То що ти думаєш після цієї історії? Чи не здається тобі, що саме твої щоденні маленькі рішення можуть змінити твою долю так само, як змінили долю Оксани? Подумай, кого ти впускаєш у своє життя, кому дозволяєш допомагати тобі нести твій тягар? І головне, чи готовий ти довіритися, коли на горизонті з'являється шанс на новий початок? Ця історія нагадує, навіть якщо навколо буря, твоя сила у виборі залишитися і боротися. А що, якщо саме сьогодні твоє серце шепоче тобі зробити крок назустріч новому? Можливо, це шанс змінити не лише день, а й усе життя. Напиши в коментарях, яку найбільшу зміну ти хотів би зробити у своєму житті вже зараз. Що для тебе означає справжня довіра? До людей, до себе, до майбутнього. Твої слова можуть стати натхненням для когось іншого, хто теж боїться зробити перший крок. І не забудь підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які торкнуться твоєї душі та допоможуть побачити світ по-новому. Твоє нове життя може початися вже сьогодні, достатньо натиснути одну кнопку.